Так, отримав новорічний подарунок від шпаківського Костяна. Попросив я його зробити трішки мармишок, бо щось не, не можу знайти, хто робить, а Костя скидав відео, як він робить. Попросив. Костян каже: "Братан, зроблю тобі, не вопрос". <clears throat> Так, мормишки ми маємо нуль двадцять сім грам і нуль двадцять дев'ять. Мармишечки небагато, вісім штучок, но ось дивіться, які маленькі бусинки. Не знаю, телефон фокусує. Та добре фокусує. Так, що я вам скажу? Вушка підігнуті, все чітко, акуратно. Ну, я думаю, що і на воді вони будуть себе вести адекватно. Так, мені подобаються невеличкі, акуратні гачки. Гачки Овнер. Так що я думаю, що з цим питань немає. Так, і трішки більший розмір нуль двадцять дев'ять. Осінню у мене вони найкраще працювали до тридцять, нуль тридцять два тридцять чотири грам, але позакінчувалися. Так, ну, все чудово, мені все подобається. Костян, братан, тобі велике дякую. Будемо вже пробувати їх, так сказати, в новому сезоні. Ось такий коротенький відеоогляд на мормишки. Так що, якщо вам сподобалось, можете звернутися Костя Шпаківський, в Фейсбуці він є. Я думаю, що він вам не відмовить.